Я хотів би сьогодні з вами поговорити про такі речі, напевно, вони торкаються кожного. Мене вони торкаються, десь проходиш такі етапи. Ну, наприклад, що приходить якесь розчарування в наше життя. І я думаю, що навіть ми іноді розчаровуємося в Бозі, тому що ми намалювали для себе якусь картину, як Господь повинен відповісти в нашому житті, а воно так не відбулося, і ми, буває так, занепадаємо духом. Так буває. Або в термінах, наприклад, сьогодні вже йде третій рік війни, ми на початку чули 2-3 неділі. І ми теж можемо розчаровуватися, тобто це на нас може, я знаю, деякі люди, вони з окупації не виїжджали, слухаючи оці такі новини, покладаючи надію на те, зараз там місяць, два, три, півроку і все. І я цей етап проживу, я витримаю. Або іноді в людях ми можемо розчаровуватися або в обставинах, або, наприклад, от люди, які звершують служіння, напевно, ви це розумієте, коли ти щось робиш, якусь справу, за яку ти взявся, ти її робиш, ти прикладаєш зусилля, а тобі ж там один підійде, скаже, що щось не так, другий підійде, скаже, що щось не так. Думаєш, і іноді думки такі приходять, вони неправильні. Думаєш, слухайте, та я добру справу роблю, кинути все чи що? Тобто, це такий, знаєте, от людський стан, і я думаю, воно нас, ми всі в цьому повинні зростати. Тобто це ми всі проходимо, ми це проходимо. І сьогодні ми можемо на владу дивитися, покладали на неї якісь надії, думаєш, війна, щось їх якось змінить, дивишся, якісь корупційні скандали, знову у людей розчарування. Потім ми розуміємо, що з іншої сторони, коли людина приходить в такий стан, він небезпечний. Він небезпечний. І можна так сказати, що людина в такому стані, вона може бути паралізована. Є таке місце, я хотів би його прочитати, це Євангеліє від Луки, 4 розділ, 18 вірш, там написані такі слова. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю». І читаючи Слово Боже, ми навіть можемо пам'ятати слова такі, це 50-й псалом, 19-й вірш. «Жертва Богові – зламаний дух».
І я от багато разів, у мене оце питання, воно, знаєте, як ото весь, як в замітки було, Боже, ну от що таке зламаний дух? От що написано, що жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. І я прийшов до висновку такого, я не кажу, що це 100% істина, але прийшов до такого висновку, що коли ми перебуваємо у такому стані, оце зламаний дух, і нас дуже легко направити або в одну, або в іншу сторону. Тобто в такому стані Бог може з нас зліпити щось нове і більш потужне, або навпаки, це може нас зруйнувати. І навіть згадуючи мужів віри, яких ми завжди згадуємо як таких, які подолали всі перешкоди, все було гарно в їхньому житті, вони так само проходили такі етапи свого життя, от такі розчарування, коли не знали, що робити, коли, знаєте, от такий стан, як паралізований ти. Є ще одне місце, воно пов'язано, також там є така думка схожа, це Притчі, 13 розділ, 12 вірш. Задовга надія недуга для серця, а бажання, що сповнюється, це дерево життя. Є така одна історія, всім нам відома, описана вона в Євангелії від Івана, 11 розділ, про Лазара. Ми її всі добре знаємо, я її не буду читати. І ми знаємо, як там відбувалася історія. Тобто людина захворіла, Лазар, він захворів, він був другом Ісуса Христа. І його сестри, вони намагалися якось, вони, по-перше, в них було своє бачення. Тобто вони бачили, що якщо Христос встигне, прийде туди, зцілить його, і все буде добре. Ну, така людська логіка нормальна, в принципі, ми так часто думаємо. А Ісус Христос щось не йде і не йде, не йде і не йде. І хтось, можливо, йому такі запитання ставили: та що тобі діла немає? Та це ж твій друг, чого ти якось тягнеш час? Кожна хвилина, вона грає значення зараз. Проходить час, ми бачимо, Лазар помирає, надія людей падає, і ті люди, вони вже кажуть, та да, знаємо ми, що Лазар воскресне, останнє воскресіння, ми це знаємо. І Ісус Христос раз і робить чудо, яке взагалі, не вкладалося в людський розум. І за це чудо навіть хотіли Ісуса Христа, точніше Лазаря, вбити за це хотіли.
І ми знаємо, що ще одна така людина – це Саул. Можливо, для нас вона краще зрозуміла, ця історія. І він отримує від Самуїла таке слово, це описано в 13 розділі перша книга Самуїла, я також її не читаю, ми її всі добре знаємо. Отримує від Самуїла слово: Саул, будеш в тому місті, чекай 7 днів, я прийду і скажу, що тобі далі робити. І, можливо, для нас воно сьогодні трохи зрозуміліше, тому що ми сьогодні так само перебуваємо в стані війни, наша країна. Тобто прийшов, є вороги, є у нього військо у Саула. Якщо він буде втрачати час, ті вороги закріпляться там, і потім набагато складніше їх буде звідти вибити. І плюс до всього військо, яке було з ним, починає розбігатися. І, скоріш за все, у Саула приходить такий, знаєте, стан розчарування, що він не знає, що далі робити, він далі йому що, самому воювати. І він приймає рішення і так от діє. І знаєте, в нас у людей є своя людська логіка часу, і це нормально, напевно. Але ми, як віруючі люди, ми повинні керуватися ще не тільки своєю логікою, хоча і це потрібно, але й логікою Бога, тобто як діє Господь. І знаєте, ми читаємо за Божу волю, що вона блага, угодна та досконала, і ми можемо на це амінь сказати. Але так буває, що в нашому житті оця воля, яку я тільки що перелічив, вона для нас незрозуміла, невчасна, неприйнятна і нелогічна. І читаючи Слово Боже, ми бачимо, що зі Слова Божого ми бачимо, що Він ніколи не запізнюється. І ми повинні розуміти, якщо Він не діє з моєї логіки, Бог в моєму житті, значить Бог вирішив діяти в кращий спосіб. Нам іноді це важко сприйняти, тому що наш людський розум, він дуже швидко, знаєте, малює картину, як воно може бути в нашому житті. Ще одна історія, дуже відома, Буття 16 розділ про неї розповідає, я її не читаю, Авраам і Сара. Господь дає обітницю про те, що у нього буде багато поколінь, тобто він має того, який продовжить його рід. Але є одна проблема, йде час, і він грає не на користь ні Авраама, ні Сари.
І я думаю, всі вже це чули. Біля 25 років чекає Авраам з Сарою на виконання тої обітниці. І вони, щоб якось виправити ситуацію, напевно, вже в стані розпачу були, тому що це вже старі люди. І Сара каже, давай, візьми Агар. Можливо, таким способом оце слово, воно виконається. І от таке рішення, прийняте, знаєте, в стані розпачу, воно приводить до того, що на сьогодні вони мають десь 300 мільйонів ворогів. Оце від нього пішло, а їх 6 мільйонів. І ця війна, вона постійно була, постійно. Івана 7 розділ описує нам одну історію, коли учні Ісуса Христа, вони намагаються якось Ісуса вже розкрити, що Він Син Божий є, що Він Месія. Давай, яви себе людям. І Ісус Христос, напевно, щось трохи більше знав, бо Він каже, ні, час ще мій не прийшов. І от знаєте, я просто говорячи ці речі, це не значить, що я в своєму житті все розумію, що відбувається, або у мене не буває розпачу. Так само буває, можливо, навіть і більше, ніж у вас. Але цей стан, коли ми проходимо, наша задача, щоб ми не залишилися в ньому, щоб воно нас не розчавило, знаєте, щоб ми не були такими духовно паралізованими людьми, які зневірилися у всьому, у людях, у служінні, бо нас хтось дорікає постійно, у владі і у решті інших речей, тому що ми покладали надію, і вона не виконалася. Сьогодні, напевно, багато таких прикладів в історії, але це просто дає нам зрозуміти Бога, напевно, трохи його зрозуміти. Друга Царів, 5 розділ, розповідає нам історію про Неємана. У нього було певне уявлення, коли він намагався, поїхав, почув за пророка, за Єлисея, поїхав туди. Воєначальник. І думає, зараз Єлисей сам до мене вийде, він так розповідав. Я думав, що він вийде, покладе на мене руки, призове ім'я Господнє. А Єлисей не те, що не вийшов, ще й просто слугу послав до такого шанованого гостя. І ще й послав в річку митися взагалі, напевно, яка в пошані в них не була. І от уявіть собі, я думаю, Неєман розчаровується і в Бозі, і в Єлисеї, у всьому. І знаходиться мудра людина при ньому, яка дає йому пораду, каже, слухай, слово то, яке тобі сказали, воно не складне, піди виконай. Піди виконай. І ми бачимо, от взагалі не так, як Неєман собі уявляв, виконалося.
Ще одна історія. Івана 5 розділ про людину, яка була хвора ногами, і їй потрібно було зцілення. І то зцілення, воно прийшов, Ісус починає з ним розповідь і каже: слухай, чого ти, от як твої справи, чого ти бажаєш? А він бажає зцілення, але він каже: слухай, от є купальня, і там вода, вона бурління відбувається, коли ангел Господній туди сходить. Але немає людини, яка б взяла і мене туди занесла першим, тому що от кого першим занесуть, той і отримає зцілення. І Ісус бере його зцілює взагалі не так, як собі уявляв, та людина уявляла. Ще одна історія. Це буде Давід. Бог помазує його на царя. Батько потім після цього бере, посилає його до братів, дізнатися, як справи, як війна, напевно, хто перемагає. Приходить до братів, бачить того Голіата, який поносить ім'я Господнє, і має від Бога віру, що він зараз його переможе, одержує перемогу, починає військові походи, успішні дуже, і люди починають йому пісні співати, прославляти. І тут щось змінюється. Змінюється, починає його переслідувати цар. Потім йде в місто, яке потерпало від ворогів постійно, захищає те місто і залишається в тому місті. І люди, яких він захистив, беруть і його здають. Свої люди, ті, які юдеї, євреї, йдуть до Саула і кажуть: Давід в цьому місці. Йде в інше місто, так само. І от, напевно, у Давіда приходить розчарування і таке, що він каже: піду до ворогів. От уявіть собі, от сьогодні для нас це дуже така, що ми можемо дуже легко змоделювати. От допекли, знаєте, його так, що піду до ворогів. Стан розчарування. Я не кажу, чи правильні це були рішення, чи ні, тому що це дуже складні обставини. Можна припускати, що, можливо, не треба було цього робити. Але що ми повинні розуміти? Потрібно планувати, потрібно очікувати, потрібно прогнозувати. І це потрібно робити. Але ми не повинні бути самонадіяними людьми.
І ми повинні сказати, що якщо живі будемо, і буде Богу вгодно. Ми читаємо це у Якова, ці слова. І ще одна така порада, що робити нам, як віруючим людям. Одного разу, уже як Ісус Христос повинен був підніматися від землі, і йти з цієї землі, то була така настанова від Ісуса Христа до Його учнів, і їх дуже цікавило таке дуже важливе питання. Чи не цього, от, чи не зараз ти відновлюєш царство? От це, напевно, щось сьогодні, от якби була така можливість, ми пішли до Ісуса питати: Ісус, ну коли вже війна ця в Україні закінчиться? А Він їм відповідає: будьте Божими свідками, прийміть Божу силу. Не наша справа знати час і терміни. От Він їм говорить, це у владі Батька Небесного. Ваша задача – це бути Божими свідками і прийняти Божу силу. Може, хтось би сказав: слухай, Христос, ми взагалі тебе про інше питали. Але Він дає пораду, як то пройти, як пройти той етап розчарування, або коли ми таким, знаєте, зі зламаним духом біжати до Бога. Ще одне місце, яке хотів би прочитати, це друге послання до Солунян, другий розділ з 13 вірша. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду, до чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господу нашого Ісуса Христа. Отже, браття, стійте й триматися передань, яких ви навчились чи то словом, чи то нашим посланням. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію, нехай ваші серця Він потішить і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та в слові. І оце я хотів би вашу увагу звернути на останню частину, де він каже: «Сам же Господь, наш Ісус Христос, і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію, нехай ваші серця Він потішить, і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та в слові». І є такі ще місця, які нам про Божу вірність говорять, наприклад, Ісайя 58:11. «І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш немов той напойний сад, і мов джерело те, що води його не всихають».
Наша задача, коли ми перебуваємо в такому стані, бігти до Бога. От іншого нам нічого не допоможе в той час, в стані такому навантаження, або коли в нас, знаєте, емоційна криза така, або душевна криза. Єремія, його пророче служіння, воно було дуже складним, тому що і слово було таке, знаєте, не дуже втішне слово Єремії, його пророцтво, якщо ви читаєте, там є надія. Але для людей то було час, коли Господь з ними, можна так сказати, судився за ті безбожні справи, які робили. І він сказав такі слова, це Єремія 20:11. «Та зо мною Господь, як потужний силач. Тому ті, хто женеться за мною, спіткнуться та не переможуть. Будуть сильно вони посоромлені, бо робили без розуму, вічний сором їм буде, який не забудеться. А Господь Саваоф випробовує праведного, бачить нирки та серце. Хай над ними побачу я помсту твою, бо тобі відкрив я свою справу». І вже навіть читаючи псалми, ми можемо бачити оті потішні слова, які писав і Давид, напевно, проходячи різні етапи свого життя, і де він казав: «Ти, владика, надія моя, Господи, ти охорона моя, і блажений, кому його поміч Бог Яковів». І я хотів би наостанок ще вам прочитати один вірш. Це з Якова, я цю думку згадував, або правильно сказати, одне місце. Якова, 4 розділ, 13 вірш і нижче. Це що нам робити і як от планувати або мислити в нашому житті для того, щоб, напевно, було менше тих розчарувань. І він каже, Яків, послання до Якова, 4 розділ, 13 вірш і нижче. «А ну тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, то має гріх».
Він дає таку пораду, щоб було таких менше, знаєте, розпачів або розчарувань в нашому житті. Казати, якщо схоче Господь та будемо живі, то зробимо те або те. І, напевно, це буде давати нам можливість легше пройти етапи такої якоїсь долини в нашому житті. І останній приклад, напевно, такого зразка для нас, до чого ми повинні, на що ми повинні рівнятися. Мойсей. Ми знаємо його історію. Мойсей, значить, людина, яка мав те, що сьогодні шукають люди. Він мав гарну освіту в Єгипті, він мав політичну владу, і він мав гроші. Ну, по суті, те, що сьогодні люди шукають в цьому світі, можна так сказати, він мав все. Він мав все. І уявіть собі, він в один час побачив оцю суперечку між братами і вирішив вступитися. І я так думаю, можливо, він приблизно собі думав, що йому буде вартувати то. Він вступається, його взагалі просто зневажають за це, можна так сказати, не зрозуміли його брати, так Слово Боже пише. І втрачає все. Втрачає владу, втрачає гроші і втрачає освіту. І я так думаю, у нього був дуже такий стан занепаду або розчарування, взагалі, що відбувається. І він тікає в пустелю на 40 років. І хтось каже, Господь там з ним працює. Або от коли Господь його готує. І дивіться, як далі історія відбувається. Він повертається назад, починає говорити то слово, яке йому сказав Господь до фараона. Брати його ще більше, напевно, його ненавидять, бо їм тепер було треба більше цегли тої робити. І він приходить час, коли вони виходять з Єгипту і йдуть біля гори, стають, і він йде спілкуватися з Богом там. І коли він йде спілкуватися з Богом, отримує скрижалі, де Бог написав ті 10 заповідей, і починає спускатися, чує якісь голоси, веселощі, спускається, і весь народ впав в поклоніння ідолам.
І уявіть собі, я розумію, він був під Божою благодаттю, він тільки від Бога пішов. Але уявіть собі, от що на нього находить, що він навіть розбиває ті скрижалі, ті, які дав йому Господь. І можна було б дуже образитися на них, тобто зіпсували все йому життя. Ото 40 років зараз. І знаєте, і підіймається потім до Бога, і Бог йому каже, давай я їх всіх знищу, а від тебе новий піде народ. І, напевно, я, як людина, я б сказав, слава Богу, Господь зрозумів. Все, бо довели вже. Але дивіться, наскільки Божа благодать, вона перебувала в Мойсеєві, що він каже наступні слова, коли йому каже, давай я їх знищу. І він каже, це книга Вихід 32:32. А тепер, коли б ти пробачив їм їхній гріх, він просить, щоб Господь пробачив їм їхній гріх. І дивіться далі, які він слова каже. А як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав. Я, знаєте, я собі написав, що він як був серфер, от ви знаєте, є дошка така, люди є таким займаються. Беруть якісь, ідуть кудись в океан, шукають хвилю повище. Когось вона лякає, вони шукають хвилю повище і катаються на ній. Тобто він був взагалі над всім. Тобто по-людськи знищив би Господь, він би сказав амінь, і на цьому би вони б далі йому не робили ті нерви, скільки ще йому потім було тих випробувань. Але щось, напевно, в Мойсеєві за той час було вище або більше, ніж просто людський характер. Тому нехай Господь благословить, знаєте, ми все одно будемо проходити ті етапи нашого життя. Наше очікування від влади, від людей, від Бога, іноді вони співпадають, а іноді ні. Але нехай той стан, він не приведе нас до якогось, знаєте, такого паралічу, що ми будемо тепер всіх людей ненавидіти, або не довіряти їм, або ні за яку справу тепер не будемо братися, бо довели вже своєю критикою. Або, решта якихось речей. Нехай Господь нам допоможе. Я хотів би з вами за це помолитися. Це те, що мене періодично бентежить, знаєте. Тому що життя продовжується, в тебе є якісь очікування, ти хочеш жити нормально, пересуватися нормально. Щоб Господь нас благословив, щоб ми були, от як той серфер, я коротше не можу пояснити у нашому житті. Нехай Богу буде слава і хвала. Амінь. Давайте помолимось. Бог наш живий і праведний.